Дуже сильна молитва до Богородиці за дітей та онуки. Її варто прочитати, щоб захистити найрідніше. Усім, у кого є діти та онуки, дуже важливо прочитати цю особливу молитву. Цим ви вбережете їх від усілякої біди. Молитва до Богородиці за дітей та онуків. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся свята Трійця, прошу, молю, дайте розраду, благословіть дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них, я грішна та негідна, не за себе молю. За дітей та внучат мої, щоб завжди у них були олівоньки розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті, позбавте їх від біди лихої, так і від життя поганого. Накрий матінка Божа своїм святим покровом, захисти від хвороби великої. Від горілки лихої, від ножа зрадницького, від вогню, від лихого ока, від псування, від ураз всяких. Виятуй, збережи дітей та онуків мої. сто поклонів б'ю, прошу сто раз і все про те ж. Амінь. Молю тебе, Всевишній, Боже, благослови моїх дітей та онуків, благослови їх, Господи, коли прокидаються вони вранці, охорони їх розум, тіло і душу, провадь їх всюди, опікуйся ними, благослови, Господи, ці місця, де вони живуть. Де вони вчаться, де вони працюють, благослови дороги, якими ходять мої діти та внуки, і тих, що ходять поряд з ними. Навчи їх, Господи, прощати і любити ближнього як самого себе, коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Господи. Благослови дітей та онуків наших своєю безмежною Божою любов'ю, провадь і направляй її на правильну життєву дорогу. Твоя любов, Господи, ніколи не минає. Твоє Боже благословення робить чудо в Твоїх руках і під тінню крил Твоїх. Наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх, бо Ти їх любиш більше, ніж я, бо моє життя це мої діти. Вклоняюся, Господи, тобі до них, сльозами мила твої ноги, що все життя ти їх беріг. Амінь.